Дитину, загорнуту у пакет, виявила сусідка, яка цього ранку виносила сміття. Жінка побачила плями крові, а в самому смітнику її чекала страшна знахідка. Все сталося ось в цьому дворі. 32-річна жінка залишила свою дитину у смітнику біля власного будинку. Близько опівночі сусідка, яка в цей час поверталась додому, побачила на снігу плями крові. Вони і привели її до дитинки. За словами співробітників поліції, горе матір, яка вже має двох малолітніх дітей, не бажала цієї дівчинки. Тому, народивши її вдома, вирішила позбутись немовляти.
Уже наступного дня було встановлено матір, яка вчинила такі дії. Це 32-річна житомирянка, вона проживає неподалік. У неї є двоє дітей 2003-2013 року. За словами жінки, ніхто не знав, що вона вагітна. Вона не хотіла цієї дитини, таким чином вирішила позбавитись її. На даний час тривають необхідні слідчі дії. У зв'язку зі станом здоров'я жінки її не було затримано, але всі необхідні слідчі дії проводяться і їй оголошено про підозру у вчиненні цього злочину. Вона пояснює, що народила дитину вдома, вдома нікого при цьому не було, вона не хотіла цю дитину і ніхто не знав про її вагітність, і таким чином вона вирішила позбавитись дитини.
Знайдену дитину одразу ж госпіталізували до лікарні. В той час температура дівчинки складала менше 35 градусів. Зараз немовля знаходиться у лікарні. Попри тяжкий стан, медики запевняють, що її життю загрози немає.
Дитинка переохолоджена. Вона поступила в дитячу міську лікарню 17-го в 0:15 хвилин, переохолоджена з температурою 35 градусів. Ну, за рахунок цього стан важкий дитини. Ну, десь годину назад дитинка поступила до нас, переведена з міської лікарні дитячої. Дитинка знаходиться в важкому стабільному стані, дитинка гарненька.
За скоєне горе матері може загрожувати позбавлення волі строком до 5 років.